Підозрюваному у вбивстві Фаріон оголосили про підозру. На брифінгу МВС розкрили кілька важливих деталей вбивства Ірини Фаріон. Після прибуття до Львова хлопець отримав посилку з одягом, яку відправив сам собі з Дніпра. Саме у цьому одязі підозрюваний вчинив вбивство. Хлопець постійно змінював одяг на різних етапах злочину. За час перебування у Львові підозрюваний у вбивстві змінив три квартири. Під час замаху Фаріон чекала на таксі біля свого під'їзду. Вона стояла на місці та не рухалася. В цей час хлопець підійшов до неї та вистрелив із дистанції не більше 2 метрів. З місця злочину хлопець втік, а за 2 дні поїхав поїздом до Дніпра. Підозрюваний у вбивстві Фаріон підготував прощальний лист на випадок, якщо щось піде не так. Також з історії пошуку телефона хлопця можна зрозуміти, що він шукав інформацію і про інших людей та, ймовірно, готував наступні вбивства. За даними МВС, нардеп Максим Бужанський мав бути наступною жертвою після вбивства Ірини Фаріон. На телефоні підозрюваного у вбивстві знайшли документ із секретними інструкціями ЦРУ та КГБ. Підозрюваний у вбивстві може бути причетним до неонацистського руху, центр якого перебуває у Росії, повідомили в МВС.
Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Або особисто.
Нагадаю, напередодні у ЗМІ поширилася інформація, що підозрюваного звуть В'ячеслав Зінченко. Він 2006 року народження, вчився у Дніпрі та грав у регіональному чемпіонаті з футболу. Сьогодні у Львові обиратимуть запобіжний захід підозрюваному. Прокурори проситимуть про тримання під вартою без права на заставу. Донька Фаріон заявила, що вимагатиме довічного ув'язнення для підозрюваного у вбивстві.